<clears throat> Давайте ще трошки ендуро. На рідній резині він собі. То от, давайте простими словами розглянемо сьогоднішній мотоцикл Bajaj Boxer 150. Індуси красуни випустили ось такого дракончика. Мотоцикл 25-го року. Вже, як бачимо, з центрифугою без масляного фільтра. Не бачу в цьому ніякої проблеми. Сидів на форумах, також читав, який кращий, який не кращий, тому вибрали центрифугу. На багатьох китайцях стоїть центрифуга, на старих япошках стояла центрифуга, і з центрифугою не було ніяких проблем. А навіть де в чому даже може і краще. А може і ні, може я помиляюсь. Тому кожен собі сам вибирає для себе то чи то. По підвісці. Підвіска трошечки жорстковата, але ти до неї привикаєш і воно їде. Резина хороша, резини вистачає. Наприклад, як я їду процентів 90 по ось таких гарних краєвидах, то мене ця резина влаштовує на всі 100. Да. Ось таке мотоцикл, ось 150-очка. Сідушка досить велика. Бак не забув, наскільки літрів його вистачає на багато. <clears throat> Ось такий він сам себе, досить такий хороший. Може комусь і не дуже вигляд, але мені вигляд суперовий. Проїдемось, зробимо тест, і там вже більш детальніше розповімо. Звернемо увагу на його можливості, а можливості у хороших руках у нього досить амбітні. Це, можна сказати, ну блін, це і не крос, і не ендуро. Це простий класичний мотоцикл, але маю в собі і трошки від кросу, трошки від дорожника, тому такий досить упевнений 150-кубовий індійський мотоцикл. Індуси красавці. Одне мені подобається саме краще, це що його ресурс більше за китайський. Надіємось на це. Поки що наїхало 1250 км. Надіємось на це, що є, так, як написано на форумах, як багато людей говорили, його ресурс хоча б 50 тисяч кілометрів. Але все ж таки залежить від масла, залежить від наїзників і від іншого. Ну, зробимо зараз обзорчик, проїдемось спокійно. Ось їде він спокійно. Розгончик непоганий.
Їде 80. Набирає він досить бодро. І взагалі приємно їхати на такому мотоциклі. Відчувається, що він збитий до кубки. Легко керується. Ускоряється також. Як для 150. Суперово. Давайте трошки підйомчик уверх. А цей індус валить на всі бабки. Досить спокійно. Він витримує всі переходи. Ну і зірочка, правда, тут. Можна ставити на два зуба більше спокійно. Але по полях мені подобається плавність ходу на цій зірочці 14. Це мотоцикл для простенької, легкої їзди. Без навалювань. А собі для тих, хто вже відкатався на більш потужних, щоб собі взяти і просто кайфувати. Щоб ця техніка в тебе просто їхала, роки не ламалась, лише вчасно замінювати масло. Отака це техніка. Індуси молодці. Ну, я скажу, багато я читав відгуків про баджаджі. І тепер сам являюся його власником. Поки що все влаштовує, кайфую. Було пару замічань на рахунок того, що взяли його з магазину.
А не працювала, як зажимаєш передній тормоз, не працювала, задній стоп не засвічувався. Ми відкрили, подивилися, що з цим є. Там взагалі не було пружинки. То із заводу було підклеєно суперклеєм. Чи це коли вже збирали його у нас, чи коли на заводі, то не було ось то, як нажимаєш на ручку, то не світився задній стоп. Ми це зробили, поміняли, проблем нема. І ще нюансик у задньому демпфері. При 1000 кілометрів він вже досить таки має шаг. Чи це їхня особливість така, чи просто попалася така версія. Я не знаю. Ну, їдемо, їдемо далі, будемо бачити, намотувати кілометраж. МТшечка теж є, не пропала. Вона поки в нас на обновці. Тому зробимо МТшечку, також будемо їхати. <coughs> Ще можемо трошки понавалювати. Ну і зараз ми на четвертій застрибуємо до цього горба. 210 кілометрів. Він практично, та не практично, він його не чує. Чи там є горб, чи там нема горба. Для нього тяги просто тут навіть більше, ніж достатньо. Тому ось такий маленький обзорчик. Хто собі хоче такого мотоцикла, ось, почути його, правда, можна почути, як він відробляє різні нерівності. Чуть-чуть трошки хотілося би пом'якше. Але вже як є. Да, гарні поля. Хто любить собі по полях поїздити <coughs> і не хоче велику кубатуру, то це для нього суперовий варіант. По бензині він просто після МТшки. Я би не сказав, МТшка так сильно бере, але після опозита відчутно. Одним словом різницю. 150-600 кубів. Але опозит це друга тема. Опозит з коляскою це щось між машиною і мотоциклом. Двоколісним. Це зовсім інший вид. Як то кажуть, кайфанути.
Їм цікаво застряти в болоті, піти з собаками десь на м'яско. То цей мотоцикл ідеальний варіант за малі гроші. Ось, яка перша в нього, можемо побачити, перша в нього супер тягова. Ми виїхали на такі горбички. <coughs> Ну, зараз можемо проїхатись простими такими. Звісно ж, теж не будемо його завжди використовувати в режимі крос, але якщо подорожуєте і десь треба щось таке переїхати, то він справляється з цими задачами на ура. І дуже подобається його мобільність. Він легкий, мобільний, десь по болоті, в лісі. Його легко можна втримати. Порівняти з іншими, наприклад, текенами, шинреями. Мені здається, не здається, я на них їхав. То у плані легкого ендуро це буде покраще. Ми розганяємося в гірку, і йому це нічого. Такі гарні краєвиди. Зараз їдемо. Зараз їдемо поендуримо. Так. На просочку можна було би на всю завалити. Ось таке похоже на якесь джерельце, а можливо на якусь карстову впадину під низом. Тому що дивно, посеред млаки таке болітце і вже просівша земля. Давайте легенько поендуримо на ньому, без фанатизму. <coughs> Але з легким ендуро. Ось можемо побачити він. І ми поїхали. Тут менше половини ручки газу я тримаю. <coughs> І він спокійно видирається. У нього перша передача реально тягова. Ми вже скоротили собі дорогу. <clears throat> Давайте ще трошки ендуро в польових умовах. Ну, ендуро <clears throat> це складно назвати. Давайте назвемо просто їдемо, куди їдемо. От я дуже сильно люблю його першу передачу. Він на першій передачі як такий собі маленький індійський трактор. Чуть-чуть газку, і він пішов. Індусам за це зачот. <laughs> Вони поставили хорошу коробочку на нього. Ти просто на ній без зусиль можеш по ось таких локаціях вирисовувати. Так, хтось телефонує. Вже не телефонує. Давайте вийдемо на ось той горбик. Як він себе покаже. Тут вже були сліди. Навіть автомобільні. Спуск хороший. Перша передача притримуємо на тормозі.
<coughs> Трошки з'їхаємо, але виїхаємо. Так, можна попробувати і на другий заїхати, але не будемо давати йому сильних нагрузок. Все ж таки шкода, новий мотоцикл. Хочеться, щоб прослужив. Розганяємо його перед горбичком. Це рідна резина. І на рідній резині він собі. Да, трошки підкидає сраку, але виїхає. <coughs> Виїхає досить. Ну, не досить, але виїхає впевнено. Давайте просто скажемо, що виїхає впевнено. Ось так гарно тут. Місце нашої парковочки. Ось видно якихось охотників на дичину. Даже вийшла неділька. Вийшли прогулятися. Да, цікаво такі три самокена. Ну, в основному мотоцикл, як бачите, його можливості. Можливості в нього хороші. Як їхати з головою. Ну і без голови, але без голови просто наскільки його вистачить. Ось такий горбик униз. Ну, мені шкода просто його на цьому горбі випробовувати можна побачити. Можна побачити. Хтось тут виїхав. Вже мотоцикла не бачимо майже. На горб пішов, йде вниз. І зразу стрімко, стрімко вниз. Не знаю, камера, як завжди, не передає. Але видно, можна чуть не карабкатись вгору.
Ось такі то пироги. <clears throat> Малята, дівчата, хлоп'ята. <clears throat> Трішки простудився. Але їхати хочеться все одно. Який би ти там не був простужений чи не простужений. Коли ти хочеш їхати, їдеш. Думаю, навіть взимку це не буде проблема для байкера. Гарний мотоцикл. Може, комусь дизайн не подобається, але дизайн тут суперовий. Ось, до речі, можна побачити щось похоже на нору. Ну, але може це і не нора. Може, це прості провали. Да, це прості. Земля тут просідає. <coughs> Нора там чуть далі є. Я ж не хочу туди йти. Можна ще щось заграти. Таке легке. Спокійне. Правда, вітер мішає. Але щось давайте спробую. Ось і все.